Із рук наших мигалівчан приймали дружина Анатолія Гарматюка Ніна Михайлівна, голова Барської райдержадміністрації Микола Васильович Радіонов та голова Барської районної ради Ольга Іванівна Помилуйко. Серед запрошених були також делегація письменників Вінниччини на чолі з Василем Дмитровичем Кобцем, секретар Київської організації спілки письменників України Валентина Козак, делегація освітян із міста Чортків Тернопільської області, рідні Анатолія Панасовича Гарматюка, син Роман, сестра Неоніла, двоюрідний брат, а також завідувач районним відділом освіти Юрій Леонідович Маліновський, завідувач районним методичним кабінетом В'ячеслав Романович Козак, освітяни нашого міста. І ось, нарешті, хвилююча мить відкриття музею. Традиційне перерізання стрічки, і всі присутні побачили світлу, акуратну кімнату, відремонтовану педколективом школи за допомогою районного відділу освіти та експонати, які були люб'язно надані дружиною видатного поета-гумориста. Ось робоче місце гумориста, письмовий стіл, за яким він створював свої байки, фейлетони, гуморески, ручка, друкарська машинка, що пам'ятає руки Гарматюка. Є книжкові полиці з улюбленими книгами поета. Є в кімнаті музею і куточок рідного дому нашого славетного земляка, копії його перших творів і, звичайно ж, світлини. Світлини з творчих зустрічей, зустрічей на рідній землі, світлини сімейного архіву.